В цьому відео я розкажу, як відновити документи на приватизовану квартиру. Якщо ви знаходитесь за кордоном і не можете займатися цим питанням самостійно, зверніться до нашої компанії, контакти я залишаю під відео. Ми зможемо відновити всі документи на ваше ім'я без вашої особистої присутності. Це відео актуальне саме для раніше приватизованих квартир. Якщо ви проживаєте в неприватизованій квартирі і втратили ордер на проживання, то для вас процедура буде трошки іншою. Якщо питання актуальне, пишіть в коментарях і ми знімемо окреме відео. І так, давайте покроково розберемося, як можна відновити документи про право власності на раніше приватизовану квартиру. Крок перший. Постарайтеся знайти хоча б копії чи фото документів, які у вас були, ордер чи свідоцтво про право власності. Це надасть більше точної інформації, коли, де і на кого відбувалась приватизація. Крок другий. Зверніться до місцевого БТІ для отримання інформаційної довідки про раніше зареєстроване право власності на квартиру. Вартість довідки залежить від строку видачі. Строки зазвичай від 3 до 30 днів. Крок 3. Зверніться до поліції з заявою про втрату оригінала свідоцтва про право власності на житло. Вам може здатися, що це трохи дивний крок, адже ви можете самі сказати, що документи загубили, чи документи на ваших очах впали в річку і потонули там назавжди. Для чого тут поліція? Невже вона їх діставатиме? Ні, але така процедура – звертатися до поліції доведеться. Вам потрібно отримати довідку поліції, що оригінал документу шукали, але безрезультатно. Строк видачі довідки біля 10 днів, видається вона безкоштовно. Крок 4. Необхідно звернутися до місцевого центру надання адміністративних послуг, коротко ЦНАП. Подати необхідно наступні документи. Заява про видачу дубліката, бланк є у самому ЦНАПі, копія паспорту, довідка з поліції, яку ви раніше отримали, довідка з БТІ, про яку я теж говорила вище. Строк видачі дублікату 30 календарних днів. Видається дублікат безкоштовно. Також звертаю вашу увагу, що до ЦНАПу повинні звернутися всі власники квартири, тобто всі, на кого вона була приватизована. Якщо хтось знаходиться за кордоном чи в іншому місті, то він може там зробити нотаріальну довіреність, надіслати вам поштою, і тоді його приїзд не знадобиться. Також часто виникає питання, як відновити технічний паспорт. Зараз це абсолютно не проблема. Якщо раніше техпаспорти видавало лише державне БТІ, то зараз є безліч приватних компаній, які можуть зробити техпаспорт. Тому після отримання дублікату документів про право власності, техпаспорт ви зможете замовити у будь-якого експерта. На практиці вся ця процедура з отримання дублікату займає біля 2 місяців. Якщо у вас немає часу, бажання чи можливості займатися цим самостійно, команда компанії «Наказ» з радістю відновить всі необхідні для вас документи. Підписуйтесь на канал і не забудьте поставити пальчик вверх.